Міліціонера. Чи потрапити ми можем на прийом до мера? Козирнув сержант бадьоро. Голови немає, він якраз нові будинки в Дарниці приймає. Здивуванням засвітились очі у туриста. Ваша мова бездоганна і вимова чиста. А у нас там, у Канаді, галасують знову, що у Києві забули українську мову. Козирнув сержант і вдруге. Не дивуйтесь, каже, розбиратися у людях перше діло наше. Я вгадав, що ви культурні, благородні люди, бо шпана по-українськи розмовлять не буде.